Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас чергова рибалка на кризі в компанії з Володимиром Воротняком. Ось він, бачите?
Доброго дня.
А це означає, що у нас сьогодні рибалка гойдалка. Бачите? Ось така проводка. Це гірлянда. І шар риби присутній. Тобто Володимир не дарма стоїть саме на цій лунці.
Не дарма зовсім.
Так, і, до речі, ось уже і риба є, бачите? Це густірка. До речі, ось моя долоня, тобто густірка така гарненька. Що стосується рибалки, з умови лову у нас глибини 9, 10, подекуди навіть 11 метрів. І ми дуже чекаємо на ляща, на строкатого товстолоба кілограм на 15 і, звісно, що на сома. Поїхали! Сподіваюсь, буде цікаво.
Да.
Щось є. От таке.
О, це у нас підлящик. Так. Сьогодні у нас густера.
Синець, синець.
А, синець.
Залишився лящ і чехонь.
Да.
Угу. Ну, без ехо неефективно.
Без Е.
Нормально. Такий. Взяв у Вови гірлянду, називається. О, це воно.
Моя ти дівчинка. Дівчинко моя. Спокійно. Спокійно, спокійно. Я вже тут, я поруч. Ти подивись, що робиться.
Ти подивись, що вона робить. А, це тому, що нормальна густірка. Ось чому.
Комцумонен?
Це ж нормальна густірка. Погляньте, яка. Ось. Бачите, як взяла? О, на.
Да, все.
Все, я погнав.
Шатай, бачиш?
Шатай.
Шатай, мотай. А я поки тут забурю.
Я вірив в тебе. Ух ти. Щось було. Мінімально дозволений до вилову розмір ляща 30 см. В нашому полусці 20. А це означає що? А це означає, що на волю. Давай, лети, лети. І принеси нам свого батька, а краще діда. Та що це за зупинки такі, ну? Ви бачили кількість зупинок? Я так підозрюю, що проблема якраз в тому, що мої уралки, вони досить великого розміру, і гачок там досить великий. І оця дрібна риба, вона просто не здатна нормально заковтнути, зараз враховуючи її стан оцей неохочий до клювань. Щось мені здається, що якби зараз були ці уралки, ну, дещо меншого розміру, ну, просто це жах якийсь. Приблизно на одному і тому ж рівні відбувається постійна зупинка роботи ківка, тобто клювання.
Ярик, хочеш, я тобі встав? Я не, блядь, там тобі сподобається.
Ого! Це воно! Це воно! Це воно!
GoPro знімай.
Та я! Та ні, ну що, це одна тільки риба? Не може бути. Ні-ні-ні, це не одна риба, це дуплет. Це дуплет. Це дуплет. Це дуплет. Це дуплет! Це перший в житті дуплет. Друзі, привітайте мене, будь ласка, в коментарях. Подивіться, що робить. Що робить цей камерунець? Подивіться. Це дуплет. Це дві густіри. Як вам? Ну? Ну хто молодець, скажіть?
Ярик, ти молодець, 100%.
Фух. Є, друзі, перший в житті дуплет на гірлянду, емоції просто колосальні. 20 хвилин я розкачував цю лунку і не було взагалі клювань. А потім клац, і ківок пішов вниз, і дві плоскирки, так, вони невеликі, але це результат. Зараз вип'ю чаю за це діло. <laughs> Так, риба знову почала виридувати, а це означає, що саме час пообідати. Всім смачного. Хто зараз піде на кухню, бажаю смачного. Воно?
Да, дякую.
Може, блядь, кльоцкать.
Ну от це просто вирівняв кивок. Може, видно було, мабуть, от зараз. Це жесть. Така кількість холостих клювань просто неймовірна. Ну що, ти будеш клювати чи ні? Це гойдаєш, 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 гойдаєш. Цілий день гойдаєш. Ну це просто, я не знаю. Я прийду додому, я буду ще гойдатися. Зробили ми чергову спробу спіймати ікластого, але він з якихось причин абсолютно відмовився від усіх наших смаколиків. Тому ми вирішили повернутись на гірлянду, адже біла непогано так клює, хоча й дрібна. Звісно, що хотілося би рибку більшого розміру. А мормишку 0,35 грама на 10 метрах бачить. Між іншим, в зборі ця олдскульна вудка виглядає ось так. Більшу частину всіх уралок намотую безпосередньо на мотовило котушки і дві на ось це. Це незручно, одразу скажу, хто собі хоче замовити щось подібне, тому що швидко розмотувати та змотувати цю гірлянду у вас просто не вийде. А тут, напрочуд важливо, буває саме швидкість, тому що риба дуже швидко пересувається, бігає, і ви можете спіймати одну, дві, а можете взагалі не спіймати, тому що будете гаяти час на ось ці непотрібні операції. Я обіцяв показати ці мормишки, на яких була погана реалізація. Так, дійсно, ось моя остання мормишка. Навіть не знаю, яка тут вага, але вони, можете побачити, досить дебелі. Так, під велику рибу було би супер. Однак розмір сьогоднішньої риби був, ну, маленький для таких от уралок. І, власне, цим і викликана, на мій погляд, в першу чергу така погана реалізація клювань. Зараз хочемо ще хоча б хвилин 20 присвятити улюбленій справі, а саме ловля окуня на безмотилку. І сподіваємось, що вечірній кльов ми трішечки зачепимо. Тому не будемо гаяти часу, хутко змотуємо наші гірлянди і вперед. Ну, з другої проводки. Хто це у нас? Вгадайте. Знаєте, хто це? Йорш. Я йорша підняв. Йорша підняв, погляньте який. Ну це такий підкілушка. Ну, йорш це не дуже гарний знак. Але дякую за клювання.
Ну, молодець, клюнув і молодець. Давай чеши назад. Це означає, що я сів неправильно, тому що йорш, він любить глибинки, ямки, приямки. Путали щось. О! Оце він. Це бас. Колись буде років через 10. Бачите, який? Весь в крапочку, весь, от він вражений оцим паразитом, про який я вам казав. Подивіться. Весь, навіть в очах є. Ну, нічого. Давай. Я сподіваюся, що ти одужаєш.
Да.
О, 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 о.
Гарний?
О, оце я тут я вже відчуваю повагу. Тут я вже... Ладно. Ну, зійшов і зійшов.
Гарненький?
Ні, не трофей. Це грам, може, 150. Це не той, що нам минулого разу псував нерви, пам'ятаєш той?
Той, що тобі?
Ну, такий. Не знаю, наскільки. Кіло плюс? Ну так. <laughs> Кіло плюс. Льоша любить так казати. А окунь азартний, його треба одразу брати тепленьким. Поки він гарячий. Його треба парити. Угу. Ходи, ходи! <laughs> Не-не-не, не рубай, ну не рубай.
Бля, ну чому?
Ну не рубай, ну не надо, ну он же лунка, ну що ти хоч метр, блін, ну схаменись, побійся ж Бога.
Там не клює.
То в мене не клює, я хочу, щоб в тебе не клювало. Все, в мене вже не клює, можу успокоїтися. Ну так, а це що таке? А це наймолодший із братів. І за це ти будеш повернений назад в рідну стихію для того, щоб покликати свого діда. Я майже переконаний, що ти мене не обдуриш і покличеш його.
Дивись, не підведи мене. До речі, друзі, не забувайте про безпеку на кризі. Бур – це, звісно, добре, але зараз тривала відлига. І пішня ваше все. От бачите, дивіться. От такого вранці не було. Тому зараз треба йти і стукати, стукати, грюкати, щоб все було безпечно, чемно і красиво, щоб всі дійшли додому сухенькі і здорові. Ну що, друзі, завершилась просто чергова неймовірна рибалка на кризі. Будь-яка рибалка на кризі – це дійсно величезні емоції. Ось на що я ловив. Так, це гірлянда, друзі. Чи можу я рекомендувати саме таку конструкцію гірлянди? Однозначно ні. Що стосується уралок. Так, коли риба у вас гарного розміру, а не ось такого розміру, то найкращі, мабуть, все ж таки будуть і уралки. Однак сьогодні така кількість холостих клювань просто легендарна. Це було б справжнє випробування нервів на міцність. Рибка подорожувала вранці, ближче до вечора, в обід було там оці 30 хвилин, коли вона дійсно призупинилася і, так би мовити, дала нам можливість, нагородила нас за нашу терплячість. Ось така ця рибалка, гірлянда. Ви просили, вам набридла безмотилка. Ось, тепер не безмотилка, гірлянда, гірлянда, дивіться, ось. І ці рибки, була гарна плітка, густірка. До речі, щодо лящів. Так, траплялись і вони були невеличкі, отакі молоді лящі, як кажуть деякі сучасні рибалки. Всіх ми, ясна річ, втопили, у нас є вимірювальні засоби, і вас, між іншим, теж закликаємо бути законослухняними рибалками, тому що законослухняність починається з кожного з вас і з кожного вашого рішення. Все. Я вам дуже красно дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Кожен ваш коментар – це вдячність. Я дуже вам вдячний за ваші коментарі. Це підвищує ранжування відео. І дякую вам, дякую, що ви зі мною, а я з вами. А сьогодні з нами був ще Володимир Воротняк.
І зі мною.
Бажаю вам щастя, натхнення, терпіння, всього найкращого і до нових зустрічей!